Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю всіх на своєму каналі Все про все UA. І сьогодні я хочу показати вам огляд, зробити огляд продуктів на покупки з магазину АТБ. Чек у мене тут в магазині АТБ на 339 гривень. І по порядку переглянемо. Яблуко зелене, перший гатунок 53,95 за кілограм, 716 грам у мене на суму 38,63. Ось такі яблука. 5 штучок вийшло. Далі апельсини. Дві штучки я купила, 41,95 за кілограм. У мене 350 грам на 14,68. Це вийшло дві штучки. Хліб, хліб цар хліб, луцький пудовий, 21,90. Ось такий. Це випікає Івано-Франківський хлібокомбінат. Морозиво Хрещатик пломбір 24 гривні 40 копійок. Ось таке. Пломбір крем-брюле. Сир кисломолочний 180 грам в упаковці, 5% жирності. Виробник день у день, це виробництво магазину АТБ. Їхня торгова марка. 36,90 за штуку. Я взяла дві штуки на 73 гривні 80 копійок. Ось таких. Закуска своя лінія куряча. Одна штука 27,90. Ось така намазка на хліб.
Сир плавлений «Золотий резерв» по 16,50 за штуку. Я взяла дві штуки на 33 гривні. Ось такий сир вершковий. Пюре з яблуком і персиком. Це дитяче пюре. 22 гривні 50 копійок за штуку. Ось таке. Таке пюре корисно і дорослим їсти, тому що воно тут гарний склад, без цукру. І можна їсти. І без хімії різної. Папір туалетний одна штука. 12 гривень 30 копійок. Обухів. Ось такий папір. Люблю цей обухів, тому що його вистачає надовше. Він тугенько змотаний і надовше вистачає. Хлібці 100 грам, класичні, 14 гривень 30 копійок. Ось такі вони зараз по акції в магазині. І я взяла на цей раз такі. Яйце куряче 10 штук, 55 гривень 80 копійок за 10 штук. Без упаковки я купувала, тому що в мене є свої власного виробництва торбинки. Ось такі яйця. Це все, що стосується магазину АТБ. І я ще зайшла в магазин Експрес 24 і купила масло за 83 гривні. Воно зараз по знижці. Торгова марка «Здорово», виробник Городенківський сирзавод. 72,5% жиру. 200 грам в упаковці. Ось таке масло. І це всі мої сьогоднішні покупки. Дякую вам за перегляди, за підписки, за коментарі, за вподобайки. І до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!